Що ж, друзі, як завжди, хай-хай. Я вам хочу порекомендувати канал Ольга Кавуля. Це канал мого однокласника, його, його підписалось п'ять користувачів. Канал у нього дуже старий, в мене дуже новий, тож в мене немає таких підписчиків. І думаю, ми теж таке сильно наберемо. Так що підпишіться на його канал, поставте йому лайк, тут ви побачите різні приколи. Вообще класнючий канал. Я вам рекомендую. Ну що ж, і починаємо. Хей-хей-хей, з вами Partner Dzidzio. І сьогодні я хочу вам сказати такі ігри, які я нові буду знімати. Це Mad Dex. Я, може, буду знімати за Geometry Dash, якщо не буду глючити, і ще Clash of Clans. Ну що ж, це мої всі уровні о, ігри. І сьогодні будемо якраз грати Mad Dex. Ой, яка ця ігра кровашка, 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 почекайте, вона загрузиться. Вот ця кровашка. <laughs> Я тут вже виграв. Ви нічого не бачили. Да, я тут читерив трохи уровні. От, я хочу цей спробувати пограти. Це дуже кльова ігра, рекомендую скачати. Ігра заповнить, називається Mad Dex. Можете скачувати із Google, воно при зйомках лагає. Реально лагає. Наверное, Clash так сильно лагає. Уі, уі, уі. Ну, нереально класна ігра. Я вам дуже сильно її рекомендую. О, ёлки! Oh my God! Що, мені на середину стрибати? Ви издеваетесь? Капець! Це здуріти. О, господи. Я вам хотів зараз показати одного класного боса. Дуже класного. Ну що ж, і це якраз от це чудище. Подивіться на це. Це реально жесть. З першого разу це таке страшне. Фух. Беріть дітей, ну, пожалуйста. Капець! Беріть дітей з екрану. Пожалуйста. Я буду снити жахи. Можна дивитися.
Семи років. Це більше. Йо! Уберіть дітей з екрану. Пожалуйста. Діти, це не мають дивитися. Він більшим стає кожен раз. Ой-ой-ой. Блін, йолки. Складний бос. Ви знаєте, дітей з екрану убрали. Тому що я тут граю на русскому, бо так мені легше. Легше. Ну, обязательно. Это мне не очень привычно. Ура! Первый ключ! Как это же хорошо! Мне с лагами играть. Это уже вообще. Если... Сильно. Ну, то есть не мне так непривычно говорить на русском. Ой! Капец. Это очень страшный босс. О, господи. Ой. Ой-ой-ой! Нереально. Благаю. Это очень эпичная игра Mad Dex.
Я когда первый раз э, играл на этом боссе, и вообще это так страшно было. Я чуть не от этого. И... Ой, капец. Это очень сильный босс. Очень сильный. Нереальный босс. Нереальный. Нереальный. Не, ну просто два ключа. Ой, тут, я не знаю, тут это просто. Короче, это очень складной босс. Очень тяжелый. Я не кидался. Когда первый раз посмотрел картинку, я думал, что он сидит на середине пульки. Ну что, друзья, я думаю, уже заканчивать. Всем спасибо за просмотр. А с вами был Partner Dzidzio. Всем удачи. Всем пока. Уи!